Всім доброго дня! Сьогодні буду вам, сьогодні буду намагатися розповісти вам швидко про очищення Time Wise три D від компанії Mary Kay, в таких чудових рожевих упаковочках. Хочу розповісти вам саме про нього. Чому? Тому що дуже багато стикаюся з такими випадками, де клієнти замовляють кремчик для обличчя, кремчик навколо очей, і всі чомусь повністю ігнорують очищення. Це базовий фундамент догляду за шкірою обличчя. Тисячу один раз про це говорю в своїх чатах, в своїх спільнотах, і, на жаль, просто чомусь а, а, наші жінки, про чоловіків загалом мовчу, забувають про саму елементарну базову річ – очищення. Стільки прикладів наводила, ви ж миєте посуд не просто водою, ви ж миєте очищенням, да, ви ж перете не просто водою одяг, ви ж додаєте пральний порошок і так далі. До чого я веду, так? Очищення – це фундамент, як я завжди говорю своїм консультантам і клієнтам. Це фундамент того будинку, котрого ви збудуєте. Якщо ви будуєте свій будинок неякісне, не очікуйте, що ви отримаєте результат від того крему. Є такий лозунг: викиньте свій самий дорогий крем, якщо ви не очищуєте шкіру обличчя правильно. Він не дасть того результату, котрий вам завжди описує консультант. Консультант, який розповідає про якість крему, він, мабуть, де б це не було будь-якій компанії, він, мабуть, говорить і рекомендує про те, щоб придбати очищення. Але, на жаль, у нас зараз очищення це не є на першому місці, у нас на першому місці буде крем і макіяж. Про те, що я говорю, що, на жаль, що зараз зазвичай молодь, я спостерігаю на вулиці, дуже багато часу витрачає на те, щоб зробити мейкап, навести а, шикарні а, рівні стрілки, а, а мінімум часу витрачає на те, щоб доглядати за шкірою обличчя і зберегти його здоров'я якнайдалі. Так от, очищення на даний випадку, випадок у мене Time Wise три D від компанії Mary Kay, очищення, яке поділене на типи шкіри, що мене дуже-дуже радує. Ми це очищення із системного догляду «Чарівний набір» називається у нас. Ви його можете придбати або окремо, або з самим а, системним доглядом. І так, розповім вам спочатку про очищення для нормальної шкіри і схильної до сухості. Воно має кремову текстуру і зовсім трішки невелику кількість а, скрабуючих часточок. А, скрабуючі часточки буде видно, вони в рожеві такі цяточки очищені, які легко, а, нетравматично знімають ороговівші клітинки, котрі вже ось-ось просяться, приберіть нас. Да? Тобто ж це не є, це не є той скраб, це не є дерма, да, мікродерма, котра гарно скрабує, а це є легке скрабувальне відчуття, яке знімає вже готові до виходу, як то кажуть, від'єднання скрабуючі часточки. Очищення використовуємо вранці і ввечері. Багато хто заходить в такий тупик, як то кажуть, тупік, да, в угол, і говорить про те, що навіщо мені очищувати шкіру обличчя вранці, якщо я на ніч не наносила макіяж, мені достатньо митися водичкою. Це помилка, я вже декілька разів пояснювала і не втомлюся, буду ще пояснювати, тому що це є мій пунктик очищення, це фундамент догляду за шкірою обличчя. Вночі, коли ми спочиваємо, коли ми не рухаємося, ми спимо, так? Наш організм не зупиняється, він працює і працює вдвічі більше, тому що ми йому своїми фізичними рухами, вправами не заважаємо, тому він більш ефективно працює. Всі органи працюють, ви спите, ви відпочиваєте, ви заслужили, тепер працюють органи. З цим працює дуже велика гормональна сітка. В основному з двох часов ночі працюють гормони, тестостерони і так далі. Так? Всі вони куди виходять? Вони виходять через пори, через пори тіла, через пори обличчя. Але якщо ви уважно подивитеся, саме ширші і відкриті пори у нас де знаходяться? На обличчі, так, на шкірі обличчя. Тому у нас сама більша віддача і подача це йде через шкіру обличчя. Звісно, ми пітіємо під мішками, в нас пітіють ніжки, ручки протягом ночі, так, але більш відкриті пори, і куди у нас будуть виходити токсини, і все негативне, яке накопилося там, буде виходити через шкіру обличчя. Тому вранці вам, ви прокинулися, вам шкіра говорить: забери, будь ласка, я тобі ось віддала, ти забери. Тому ми маємо забрати, забрати як? Правильно, очищенням, обов'язково. Ну, не дай Боже вмитися вам вранці з а, міцелярною водичкою. Вона вам зранку взагалом не потрібна, міцелярна вода. А, міцелярна вода вам потрібна ввечері, коли ви хочете зняти стійкий макіяж, да, після фотосесії, і то я не рекомендую макіяж знімати міцелярну воду кожного вечора, наприклад. Так? А, але про це трішки, давайте я продовжу, щоб я не забула. Міцелярна вода – це є дуже ефективне генеральне прибирання. Тобі ж вона дуже гарно прибирає, абсорбує, міцели збираються, сміття забирають, да, все формують до скрипу. Ідеально все прибирають, але вони мають і такий фактор, як обезвоження, сухість, шелушіння, подразнення після використання постійного використання міцелярної води. Тому, якщо ви вмиваєтеся міцелярною водою, будь ласка, будьте обережні. Не рекомендую використовувати її кожного дня, кожного вечора і так далі. Якщо ви вмилися міцелярною водичкою, то, будь ласка, після міцелярної водички обов'язково ще митися очищенням. Обов'язково. Так, а на даний випадок у нас очищення для комбінованої шкіри обличчя і схильної до жирності. Не проблемної, а саме схильної до жирності. Це очищення має гелеву текстуру. Якщо подивитися через камеру, на жаль, вам не передам, то вже в гелевій текстурі дуже гарно видно виглядають скрабуючі часточки. Через камеру я вам цього, на жаль, не передам. Цим очищенням користуюся я вже сім років. А з того часу, як я є консультантом компанії Mary Kay, знаходжусь в компанії. Раніше він в попередній системі чарівного набору а, теж був, просто чарівний набір трішки по-іншому виглядав. А зараз він трішки переодягнувся і змінив свою формулу. Це очищення підходить для мене, я маю комбінований тип шкіри, я його обожнюю, і хоч мені вже Далеко не двадцять п'ять, як то кажуть, це системний набір, рекомендує компанія використовувати з двадцяти п'яти років. Так, я його обожнюю за те, що він мені дуже підходить для мого комбінованого типу шкіри. Мені з ним комфортно, він дуже бережливо і ніжно очищує мені шкіру, і мені подобається мій стійкий фундамент догляду за шкірою обличчя. Користуюсь вранці і ввечері обов'язково, так як я не роблю стійкі мейкапи, мені достатньо очищення і я ніколи не користувалася міцелярною водою. Абсолютно ніколи. Мені достатньо очистити свою шкіру обличчя цим очищенням. Це мій друг, це мій е- соратник, я його просто обожнюю. Будь ласка, зверніть увагу на свій е- догляд, повторюсь, бо це є фундамент вашого догляду за шкірою обличчя. Це е, дійсно той перший крок, який має виконувати абсолютно е, люба людина, враховуючи з десяти років, враховуючи з шістнадцяти років. Якщо це проблемна шкіра, то моя дитина вже з десяти років вмивається очищенням для проблемної шкіри. Якщо це підліток, з шістнадцяти є Botanical Effect в компанії Mary Kay очищення. Якщо це дівчатка двадцять два плюс, далі, да, двадцять п'ять плюс, це Time Wise три D очищення. Якщо це дівчатка сорок п'ять плюс, є Time Wise Repair очищення, яке має кремову текстуру і при з'єднанні з водичкою перетворюється в пінку. А мені є сорок п'ять плюс, але мені трішки не підходить Repair, тому що воно має кремову текстуру. Я його завжди більше рекомендую дівчаткам, котрих схильна до сухості шкіри. А, на жаль, мені воно не підходить, хоча сама лінійка по віковій категорії підходить саме для мого віку. Але я все одно користуюся повністю всією системою чарівного набору. Очищення можете замовити, придбати окремо або з самим системним доглядом, в якому є очищення, денний крем, нічний крем і крем навколо очей. Так і називається системний догляд. Сюди не вистачало б тоніка ще і було б загалом круто, був би ідеальний догляд за шкірою обличчя. Будь ласка, обов'язково очищайтеся правильно, вранці і ввечері, обов'язково. І ви відразу відчуєте, наскільки ваша шкіра буде вам вдячна за це, вона буде ніжною, доглянутою, сяючою, і не потрібно буде її маскувати з сильними і стійкими майкапами. Особливо дуже, коли дивлюся на підлітків, дуже шкода, дуже шкода, що стільки часу вони витрачають на мейкап і мінімум часу на догляд за шкірою обличчя. З часом, звісно, вони зрозуміють, ну це вже таке. Обов'язково зверніть увагу на очищення. Міцелярна вода або тонік. Багато чула про те, що тоніком вмиваються клієнти. Це не є очищення. Очищення так і називається. Очищення для шкіри обличчя. Це дуже важливо. Всім мирного неба над головою, гарного дня. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною.